Хто підірвав газопроводи «Північний потік» та «Північний потік-два»? Світова розвідка вже півроку намагається вирахувати замовників і виконавців. Під підозрою і сама Росія, і Сполучені Штати, а тепер з'явилася інформація про нібито причетність до диверсії і українських сил. На якому етапі розслідування і куди може привести, дізнаємося в цьому відео. Журналісти «Нью-Йорк Таймс» та німецького видання «Зеїт» одночасно опублікували два матеріали, в яких припускають, що за вибухами на російському газопроводі Nord Stream два можуть стояти проукраїнські налаштовані громадяни, у тому числі росіяни. Представники розвідки, на яких посилається видання, обережно припускають, що група підривників складалася з громадян України та Росії і діяла, можливо, без підтримки офіційних урядових структур. Розвідка США не знайшла ниток, які вели б до уряду України. Координатор з питань стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що США очікують на результати розслідування.
Ми вважаємо, і президент Байден сказав, що це акт саботажу, але ми маємо дозволити цим розслідуванням завершитися. І лише тоді ми маємо розглядати, які подальші дії можуть бути чи не будуть доцільними.
Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що Україна не причетна до вибухів на російських газопроводах «Північний потік» і не має інформації про будь-яких проукраїнських агентів, які могли б це зробити. Міністр оборони України під час сьогоднішнього виступу в Стокгольмі заявив, що такі припущення є компліментом для українських спецслужб, а відношення до диверсії вони не мають.
Для мене це досить дивна історія, вона не має нічого спільного з нами. Я думаю, що офіційне розслідування, яке проводиться відповідними владними структурами, розкриє всі деталі. Це було б певним компліментом для наших спеціальних служб, але це не наша діяльність.
У будь-якій детективній історії шукають того, кому було б вигідно скоєння злочину. У ситуації з диверсією на північних потоках зацікавлена сторона – це точно не Україна.
Дипломатически показывают, что это, в принципе, будет инструмент газового шантажа, как это происходит, например, в отношении Украины, других стран Юго-Востока Европы. Он может быть использован для разведки подводной. Зачем Украине, например, которая воюет, у которой захвачено двадцать процентов территории, значит, ну, подрывать этот Северный поток, что он даст? Вот. Непонятно совсем. Тем более, что он и так не работает, и так уже объявлены санкции.
Журналісти пишуть, для того, щоб здійснити диверсію, невідомі найняли у Польщі яхту, власниками якої є двоє українців.
Це все, що відомо про нібито причетність українців, інших доказів не знайшли. Як і інтереси самої України в цій операції. У Німеччині та США відреагували на скандальну публікацію журналістів щодо диверсій на російських північних потоках може бути причетна проукраїнська група. Там заявили, що слід дочекатися офіційних результатів розслідування. Водночас журналісти «Таймс» пишуть, що західна розвідка вже кілька місяців нібито зберігає в таємниці ім'я українського спонсора підриву газопроводів Р Ф. Як пише видання, ім'я приватного спонсора диверсії, українця, якого не називають, не пов'язане із урядом президента Зеленського. Газета зазначає, що впливова фігура, яка ймовірно профінансувала операцію, не збиралася зміцнювати позиції критиків поставок Німеччиною зброї, які тиснули на уряд Олафа Шольца. А складна операція включала оренду яхти, участь елітних водолазів, підготовку підроблених паспортів і закупівлю зарядів кумулятивної вибухівки, доступних тільки для газової та нафтової промисловості за спеціальною ліцензією і за великі гроші. Сама ж версія того, що команда з шести осіб, а це п'ять чоловіків, одна жінка, змогли організувати технологічно складну операцію без спеціальних знань та досвіду, виглядає щонайменше наївно.
Обсуждать версии, которые рассыпаются э, от любого свидетельства, любого специалиста, э, как во взрывотехнике, так и в морском деле, и любого, не знаю, физика. Инженеры просто смеются э, и потешаются над людьми, которые в жизни не забили гвоздь и не, и не вкрутили лампочку. Ну, то есть здесь такое количество несуразностей.
На момент подрыва Північного потока это Украине не давало фактически ничего. Вот, то есть ни преимущества там на фронте, ни варианта остановить Россию, там ничего вообще Украине это не давало. Вот. Были варианты того, что э, к этому причастны британские и американские службы. Вот. И, ну, как аргумент, опять же, экономически, это американцам и британцам не дает ничего. Вот. Возможно, для того, чтобы как раз они не использовали этот північний поток для ведения вот этих вот разведывательной деятельности.
Підрив труб Північного потоку цілком може бути частиною плану пропагандистської машини Кремля. Диверсія – черговий спосіб запевнити росіян, що вони воюють із НАТО.
Характер подрыва этих труб показывает то, что, в принципе, взрывы были направлены не на вот эти системы инженерные обеспечения. Там достаточно перебить кабель, а просто, ну, уничтожили трубы. У России в такой, ну, в подрывах, ну, самый большой интерес. Почему? Во-первых, Россия этот проект очень сильно разрекламировала. Он был действительно последние годы как такой проект удачливого бизнеса с Западной Европой. Туда инвестировали десять миллиардов долларов, создали очень большое количество предприятий. И Россия говорит, ну вот кто-то нам тут сделал диверсию, это теракт, то есть против нас воюет НАТО. Первый месседж — это, ну, оправдание того, что проект сейчас встал в глухой такой угол.
Однак боргові зобов'язання щодо підписаних Росією газових контрактів ніхто не скасовував. А виконати більшість із них «Газпром» уже не в змозі. Труби є, а газу немає. І саме підрив труб можна використовувати як форс-мажорну обставину.
«Газпром» в случае наличия трубы и отсутствия прокачки газа получил бы многомиллиардные иски по невыполнению контрактов. А невыполнение контракта на поставку газа европейским потребителям, э, причем хозяйствующим субъектам, оно было э, реальным, поскольку даже если бы «Газпром» задействовал все возможные трубы на тот момент, и Ямал-Европа, и все э, нитки Северного потока, и украинский маршрут, и турецкий, все равно бы он бы не смог выполнить обязательства по прокачке газа в прошлом году. Стало бы ясно, что по политическим соображениям не выполняются контракты между хозяйствующими субъектами.
ЗМІ пишуть, вибухівку могли закласти досвідчені водолази, які не працювали на військовій чи розвідувальній служби. Не виключено, що вони проходили спеціальну підготовку, заявили офіційні особи в США. Вартість ремонту трубопроводів починається приблизно з п'ятисот мільйонів доларів, підрахували чиновники.
Организовать спуски под воду водолазные, понимаете, с яхты на такую глубину, это сложно. Еще сложнее доставить туда, ну, взрывчатку. А взрывчатки там было достаточно много. Просто я не вижу мотива э, проводить такую операцию дорогостоящую э, и, и возможности для Украины.
В уряді України та військовій розвідці категорично відкидають усі звинувачення, пов'язані з підривом газопроводів. Представники Це Ер У відмовилися від коментарів, а у Раді нацбезпеки Білого дому переадресували питання редакції європейській владі. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш YouTube та телеграм-канали.